Чути свої енергії є пращурами самих себе. Повертайтеся до себе. Візуалізація змінює реальність. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Кілька днів тому у медитації «Небесна кав'ярня Алхімія Архангела Задкіїла» із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення» я познайомилася із Владикою Гармонії. А відбувалося все ось як. Коли зайшла всередину кав'ярні і привіталася з Архангелом Задкіїлом, він скерував мене до столика, за яким сидів великий чоловік. Запитала його, хто він. Прийшла відповідь: Владика Гармонії. Коли Задкіїл приніс мені коктейль очищення власної і родової карми, щойно я зробила ковток, як тут же ж провалилася у видіння. Побачила озеро з ліліями, і я йду, ступаючи зверху по воді. Тобто мої босі ноги не заглиблювалися всередину води, а згори на мене ллється потік ніжно-фіолетового світла. Щойно усвідомила, що йду зверху по воді, видіння закрилося, і я повернулася до владики гармонії. Прийняла його замовлення на ченелінг розмову. Коротка довідка про владику гармонії. Владика гармонії – один із семи будівників і джерел життя усіх древніх писань. Один із семи первинних психічних сутей, наділених здатністю вираження любові і переходу суб'єктивного буття в об'єктивне становлення. Господар четвертого із семи променів.
Його повне ім'я – Владика гармонії, краси і мистецтв. Також його називають божественним посередником, правицею Божою, прихованим, сім'ям, сім'ям, яке є квітка, горою, на якій вмирає форма, світлом у світлі, тим, що виправляє форму, той, хто відмічає розгалуження шляху, майстром, мешканцем святого місця, тим, хто нижче трьох, але вищий з чотирьох, трубним гласом Господа. Четвертий промінь владики гармонії – один із двох, які серед семи променів наразі ще не проявлені на землі. Він почне повільно входити у вияв після дві тисячі двадцять п'ятого року. Цікаво також, що у «Грі престолів» владику гармонії нерідко зображають у вигляді велетня, що сміється, бородатого і оголеного, завжди оточеного зрайками струнких дів з крилами метеликів. У поданні жителів райського острова Наат це єдиний істинний Бог, який завжди був і завжди буде, який створив місяць, зірки, землю і всіх тварин, що живуть у всесвіті. Яким владика гармонії є насправді, яке послання він бажає передати людству, я дізнавалася у ченелінгу з ним, що провела вчора. Владика гармонії, вітаю тебе. Привіт! Давай познайомимося. Після нашої зустрічі я довідалася, що скоро наступає твій час. Мій час наступить тоді, коли ви будете готові до нього, коли ви вичиститеся добре, коли ваші думки будуть в гармонії з духом, коли почнуть грати разом в унісон, співати в унісон, працювати в унісон. Тоді прийду я. Це станеться після дві тисячі двадцять п'ятого року, так? дві тисячі двадцять п'ятий рік стартовий. Це як перший крок. З того моменту почне розкручуватися мій час, мій простір для взаємодії з кожним із вас. Я зрозуміла, що наша перша зустріч і твоє прохання про розмову – бажання щось донести людству. Що саме ти хочеш донести? Приходьте в гармонію з собою, очищайте ваші думки, очищайтеся, ідіть до свого духа, Помічайте все навколо, шукайте Творця у всьому. Він у всьому навколо вас. У метеликах, які літають навколо вас влітку, у божих комашках, бджілках, у квітках, у кожному листочку, який падає з дерева зараз. Фіксуйте ці моменти плинності часу, ці миті гармонії. Приходьте у взаємодію з власним духом, у гармонію з власним духом. Повертайтеся до себе, шукайте гармонію у всьому, у кожному мазку картини, у кожному вигині скульптури, яку бачите, у кожній архітектурній формі. Створюйте гармонію, коли готуєте їсти. Не робіть це поспіхом. І робіть їсти так, щоб ця їжа була на користь вашому тілу, щоб вона приходила в гармонію з ним, а не руйнувала його. Це також гармонія. Гармонія із своїм тілом – це те, що ви їсте. Їжте тільки свіжу їжу, не тримайте її по кілька днів приготовленою в холодильнику. Вона стає непридатною для гармонії з вашим тілом. Скажи, будь ласка, що таке гармонія з тілом? Гармонія з тілом – це здатність відчувати своє вище я, чути його, чути свої енергії. Коли ви неправильно харчуєтеся, ви втрачаєте чуття, зв'язок із своїм вищим я. Ви його не чуєте, не можете налаштуватися на розмову з ним. Але ж інтуїція і є наше вище я. І нерідко голос інтуїції ми чуємо навіть якщо, як ти кажеш, неправильно харчуємося. Так, але повноцінно спілкуватися зі своїм вищим я ви не можете. Чому багато людей ідуть у медитації і нічого там не бачать, не чують? Тому що в них заблоковані чуття. Можеш сказати рецепт, як прийти до гармонії із власним духом? Відірватися від дуальності. Навіть якщо у вас зараз війна, не жити щосекунди в емоціях і почуттях війни, а шукати шляхи взаємодії із власним духом через медитації, молитви. Якщо багато молитися навіть вашими традиційними молитвами, церковними, але молитися від серця, так ви також приходите в гармонію з власним духом.
Починаєте чути те, що він говорить. Але вже час виходити з тих молитов. Час змінюється. Не тримайтеся за те, що відходить. Не біжіть за потягом, який від'їжджає. Відкрийтеся назустріч новому. Ера Водолія вам несе нові інструменти – веління, медитації, візуалізації. Сила вимовленого слова у велінні. Вчіться будувати свою реальність через гармонію з цими аспектами. Приводьте в рух механізм візуалізація, медитація, вимовлене слово. Чи можна вважати, що всі творці, хто б то не був, дизайнери, архітектори, письменники, художники, що вони всі перебувають у прямій взаємодії з тобою? Я б навіть сказала, що вони всі твої учні чи діти. Діти, ти правильно сказала, діти. І ти також. Ти ж також творець. Я прийшов до тебе, я тебе вибрав, щоб ти донесла мої послання, бо ти можеш донести його через слово. Ти володієш словом написаним і вмієш передати через вимовлене слово. Я прийшов сказати, щоб ви готувалися. Треба вже готуватися. Треба приводити все в собі і навколо себе у гармонію. А як можна привести все навколо у гармонію в умовах війни? У зруйнованому будинку бачите той, який постане після нього. Візуалізація, як я вже сказав. Активуйте візуалізацію. Вчіться візуалізувати. Візуалізація змінює реальність. Дивитеся на зруйнований будинок, візуалізуйте той, який буде після нього. На руїнах міста візуалізуйте оновлене місто. З будинками зрозуміло. А як бути з людьми, яких не повернеш? Як гармонізувати людську реальність, яка загинула? Душі ж не вмирають. Дивіться на це так. Рослинний світ восени помирає, дерева скидають листя, квіти в'януть, відцвітають. А навесні вони знову відроджуються. Дерева знову оживають, розпускається нове листя, розквітають нові квіти. Так і людський рід. Одні відходять, інші приходять. Пам'ятайте тих, хто відходить, і радійте тим, хто приходить. Ви можете бути одночасно тими, хто пішов, і тими, хто прийшов. Ви є пращурами самих себе. Ви є своїми пращурами.
Ти хочеш сказати, що колесо сансари – це також відповідна гармонія? Колесо сансари – це шанс для покращення вашої душі, гармонізування її, приведення до більш гармонійного стану. Владико гармонії, який ти? При нашій зустрічі я не бачила, як ти виглядаєш, а тільки відчувала, який ти великий. Я у всьому. Я – це все. Тому в мене немає конкретної форми. А як ми зможемо тебе зобразити у відео? Будь-як. Як гармонію у природі, як гармонію досконалості архітектурних форм, скульптури, як досконале художнє мистецтво, як ваше єднання з природою. Це теж гармонія. Повертайтеся до себе. Повертайтеся до свого духа, до свого вищого я. Не живіть це земне життя бездумно, бо після відходу вам однаково доведеться повернутися до себе. І тоді вам може бути не зовсім приємно від того, як ви прожили своє життя. Як ви забули про те, що мали в ньому зробити і не зробили, бо не чули свого духа, не чули свого вищого я. Твоя порада для людства. Гармонія. Гармонія духа з думками. Гармонія внутрішнього із зовнішнім. Досягайте гармонії всередині себе. Через гармонію всередині вас гармонія почне проявлятися у зовнішньому. Владико гармонії, дякую тобі за розмову. Дякую, що ти прийшов до мене познайомитися і захотів поговорити зі мною. Ти мене давно знала, тільки не знала, що я так називаюся. Ми з тобою знайомі все твоє життя. А вчора познайомилися візуально. Я приходив до тебе, коли ти шукала гармонії через творчість. Дякую тобі за розмову. На все добре.